Відеоогляд на телевізор TCL 65 дюймів 65Q6C модель. QLED на міні-ледах, 4К роздільна здатність, крутий дизайн самого телевізора. Ззаді ось такий має вигляд, має дві класних колоночки з сабвуфером. Дуже чітке і насичене кольорами зображення, враховуючи QLED. Має величезну кількість крутих функцій, включаючи голосове управління, покращення контрастності, покращення яскравості, просто неперевершена передача кольорів. Дуже чітке і насичене кольорами зображення. Гарний чорний колір. QLED Premium. Має просто неперевершений насправді звук, 40 Вт з влаштованим сабвуфером. І все це працює на операційній системі Google TV. Кого зацікавить, найнижча ціна в Україні в Євротех. Звертайтесь.